Водії, ви готові? Бензин буде по 75 гривень вже цієї осені. Експерти підтверджують, на 5 гривень подорожчає і дизель. Чому знову стрибають ціни на пальне? Став вподобайку, а я за мить розповім. Причини цього разу зіпсують нам настрій коливання світових цін на нафту і нові європейські регуляції. Але це не основне, і зараз поясню чому. Пам'ятаєте, ціна на бензин та дизель рекордно стрибнула до своєї стелі у середині 22-го року. Тоді ринок різко відреагував на дефіцит пального, який створили росіяни. Підбили Кременчуцький НПЗ та знищили чимало наших сховищ для пального. У серпні 25-го ворог знову відновив свої удари, а це своєю чергою вдарить по нашим гаманцям, каже директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн. А чи готові ви до чергового стрибка цін на пальне і чи готові економити на поїздках? Пишіть в коментарях.